І так, по пунктах про компостну яму. Отож, вирівнюємо лінію компостної ями, ставимо маленьку огорожу, гарно, гарно її профарбовуємо в гарний, приємний для вас колір. Не робіть її до неба, робіть її метр 20 достатньо. З гарним вершечком садите перед тою огорожею ґрунтопокривну розу, анабель, будь-яку іншу гортензію, яка буде довго цвісти літом. За огорожею, зразу за огорожею, перед компостною ямою можете посадити ялівці, які будуть очищати повітря, передусім, по-друге, захищати вигляд цієї компостної ями і зимою. Хоча оця огорожа, повірте, навіть якщо вона не буде, вона буде з просвітами, вона все одно буде захищати погляди від, вона буде слугувати ширмою від цього компосту. Далі не буде зрозуміло, що це за нею, навіть якщо там будуть просвіти. От повірте. Зразу очі будуть зупинятися на ній. Не будеш зосереджувати очі і дивитися, що там ззаді, що там ззаді. Насправді. І зробіть собі доїзд, підхід до вашої компостної кучі так, щоб ви не закидали через верх, а могли підійти або під'їхати, підвести ті речі, які ви хочете там закомпостувати, вільно. Тобто, щоб не потрібно було якось перекидати. Не робіть надто довгої огорожі, а таку, щоб вона була органічно до вашої території по висоті, і по ширині. От і все. І це дуже гарно, дуже-дуже. Зараз ділюся рілсом, щоб ви це побачили наяву, як це виглядає. Ось так.